Вони життєрадісні, активні та спортивні. На тренуваннях, кажуть, не лише розвивають м'язи та покращують форму, а й заряджаються один від одного енергією і позитивом. Усі ці харків'янки регулярно займаються скандинавською ходьбою у терцентрі надання соцпослуг Салтівського району. Тренування ж обов'язково починаються з розминки та ретельної підготовки тіла.
Полуоборота палками. В эту сторону. Вправо-влево.
Жінки запевняють, після таких занять навіть підіймається самооцінка, і це відчувають інші.
Конечно, ну, муж не говорит, но я сама себе смотрю в зеркало <laughs> и говорю, как, конечно, чувствуешь себя моложе, здоровее. Спорт надо любить, и тем более в нашем возрасте это очень полезно. То есть он такой не очень виснажливый, такой вот доступный.
До війни ж потроху почали займатися цим видом спорту на професійному рівні, брали участь у різних усеукраїнських змаганнях.
З нас зробили невеличку команду, і ми їздили у місто Дніпро, і там приймали участь у флешмобі.
Деякі помилково вважають, що скандинавська ходьба лише для літніх людей, та, як запевняють фахівці, нею корисно займатися у будь-якому віці, але після консультації лікарів.
Це той же рух, тільки коли ви рухаєтесь, то ці палки працюють як тренажер. Тобто це тренажер, який завжди разом з вами. Тобто під час ходьби з палками працюють усі-усі м'язи. І спина, і ноги, і руки, і шия, і ви тримаєте осанку.
А от заступник харківського міського голови Світлана Горбунова-Рубан акцентує, скандинавська ходьба ще й значно полегшує пересування містом у зимовий період. Перш за все, це убезпечує літніх людей від падінь під час ожеледиці.
Тому що люди похилого віку в першу чергу повинні мати, виходячи на вулицю, ну, якусь можливість спиратися на щось, щоб не втратити равновагу, щоб, якщо споткнувся, щоб не впасти, тому що в руках є дві опори.
Для охочих фахівці також проводять онлайн-заняття зі скандинавської ходьби.
Якщо не можете, попросіть дітей чи онуків, нехай вони вам знайдуть цей сайт, і ви зможете чітко розуміти, як треба ходити і як треба тренуватися.
Онлайн-курс триватиме до 9 грудня. Тренування відбуватимуться у прямих ефірах в Instagram щотижня по вівторках та п'ятницях о 14 годині. Також у Telegram для містян створили канал «Крок до здоров'я» із корисними порадами та анонсами занять. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия.